Сумнозвісному парку на вулиці Молодіжній мешканці мікрорайону прагнуть подарувати нове життя. Наразі зона зелених насаджень викликає у перехожих лише нарікання. Слабке освітлення як наслідок кримінальна слава, що закріпилась за ним уже здавна. Розбиті доріжки та старі зогнилі тополі. Ось і все, чим може похвалитися даний парк. Аби привернути увагу міської влади до місця, яке має усі шанси стати повноцінною рекреаційною зоною, ініціативна громада зібрала підписи місцевих мешканців.
Зараз є в мене 1000 підписів, в районі 1000 підписів люди, які звертаються до міської ради, до міської влади про те, щоб виділити кошти і облаштувати парк. Тобто зробити доріжки, лавочки, нове освітлення, тополі старі порізати і посадити нові дерева, облаштувати зони відпочинку для дітей, зони відпочинку для людей похилого віку.
Ще одне актуальне питання для цього району – потреба у виділенні спеціального місця для вигулювання домашніх тварин. Все це має бути закладено у проєкті оновленого парку. На його реконструкцію, каже Ярослав Бартків, необхідно кілька мільйонів гривень. Аби не допустити передачі такої великої території міста у приватну власність, переконаний депутат, кошти потрібно виділити з міського бюджету. Наразі обранець допомагає мікрорайону власними меценатськими фінансами. Завдяки цьому у дворах з'явилися нові дитячі майданчики, косметичні ремонти у під'їздах будинків, а дорога неподалік врешті почала набувати належного вигляду.
У нас дорога, яка з'єднує вулицю Миру із Українською дивізією, була в занедбаному, ганебному стані. На наше прохання мешканців він уже на протязі останнього тижня привів до нормального стану, в чорновому стані, до кусок цієї, частину цієї дороги, і ми переконані, що весною або літом ці роботи будуть завершені в повному обсязі.
Новий парк на Молодіжній може стати гідною альтернативою центральному парку Шевченка. Варто лише розпочати. Адже у 90-х, пригадує Ярослав Бартків, тут були лише звичайні ґрунтові стежки.